Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні у нас дуже цікаве відео про дуже милу маленьку собачку. Знайомтеся, це Пті-брабансон. Країна походження Бельгія. Середня тривалість життя вісім-чотирнадцять років. Вага чотири-шість кілограмів і зріст вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Треба знати, що ці щенята під час народження можуть бути темними. Але коли вони будуть підростати, колір шерсті буде змінюватись. Характер у нього дуже гордий і незалежний, але господарів він любить і ставиться до них з прихильністю. Важливо, що собаки цієї породи дуже, дуже прив'язані до сім'ї. Тому, коли ви кудись їдете, беріть собаку зі собою. Вони люблять увагу. Вони люблять вести активний спосіб життя, бігати, гуляти. Ця собака підійде майже всім, навіть пенсіонерам, дітям. Звісно, якщо ви будете з нею гуляти. З іншими домашніми тваринами вони ладнають добре, але з гризунами краще бути обережними. Тому що колись ці собаки полювали на мишей. Саме завдяки цьому їх стали заводити замість кішок. Вони були популярними собаками, але мало не пропали через Другу світову. Звісно, є й мінуси. У них грайливий характер, тому вони можуть нашкодити вам, поки вас не буде вдома. У них є хвороби очей та зубів. До речі, а чи є у вас Пті-брабансон? І що ви про нього знаєте? Порода підходить для життя в квартирі. Як і іншим собакам, в догляді їм треба любов. Про дресирування. Дресируванню вони піддаються легко, вони люблять виконувати команди. Це про маленьких. А чим старша собака, тим важче її дресирувати. Треба не забути сказати, що ці собаки дуже розумні. Вони співчутливі. Тому, якщо ви сумний або сумна, ця собака вам підійде чудово. Ось і кінець розповіді про Пті Брабансона. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь, щоб дізнатися більше. Дякую за увагу! До зустрічі!